Як має виглядати викладання музики? Ви дуже швидко наберете собі клас учнів.
Wow!
Люди бояться показувати себе з неідеальної сторони. Я, чесно кажучи, очманіла по повній. Подготовила урок. В мене такого і в музичній школі не було. Я не хочу гейтити українську систему освіти, але... Hello, вокалюги! Я маю повну музичну освіту, починаючи з гри на скрипці в музичній школі і закінчуючи магістратурою Академії Глієра за факультетом естрадного вокалу. Але тільки по завершенню всіх цих етапів, ну і, звичайно, ще дванадцять років викладання музики, я можу сказати, як має виглядати викладання музики. Особливо в музичних школах. Мене звати Іра, я співачка та вокальний тренер, і я роблю свій контент для того, щоб кожен з вас навчився керувати своїм голосом і впевнено сказав собі:
Я співачка, я співачка, я співачка.
Трішки прелюдії. Ви пам'ятаєте, як виглядали уроки музики у вас в школі? Як виглядали уроки музики в вашій музичній школі? Можливо, ви мали декілька викладачів, які вам дуже подобались, і, відповідно, подобалось вивчати ті предмети, які вони викладали. Так відбувається тому, що викладач або цікаво доносив інформацію, або працював, так скажем, як було. Відповідно, ні учням, ні, я впевнена, і самому викладачу це було не цікаво. То як мають виглядати уроки музики для того, щоб людина добре сприймала інформацію і дійсно кайфувала від уроку? Сьогодні я хочу розпочати серію відео, де я буду показувати вам дійсно крутих викладачів музики, за якими я слідкую і надихаюсь. Вони використовують максимально сучасні та цікаві методики викладання і музики, і вокалу зокрема. А також буду ділитися особистими лайфхаками, що я роблю для того, щоб мої учні завжди повертались на уроки з задоволенням. Починаємо! Перше правило крутого уроку, і насправді не тільки уроку з музики, це постійна зміна діяльності. Звичайно, доросла людина може займатися однією справою довше, ніж дитина. Але якщо на ваших уроках буде постійна зміна діяльності як для дорослих, так і для дітей, то наголошую, що навіть якщо ви зовсім юний викладач і тільки починаєте свою справу, ви дуже швидко наберете собі клас учнів, які захочуть пройти з вами весь свій музичний шлях.
Wow!
Тому всі штуки, які я вам буду показувати в серії відео «Як викладати музику», в більшості своїй якраз на зміну діяльності вашого учня на уроці. І почнемо ми з імпровізації. Імпровізація – це виконання дії, пісні, мелодії або цілого художнього твору без попередньої підготовки. І це моє улюблене у викладанні. Коли ви даєте завдання студенту поімпровізувати в чому завгодно, придумати свою мелодію, ритмічний малюнок або навіть аранжування до власної пісні. Його пісні, звичайно. Мозок студента починає працювати на повну, розвиток гармонічного і мелодичного слуху, вміння відчувати темп і ритм, Покращення вокальної техніки, розвиток впевненості у власних музичних здібностях. І це я ще мовчу про психологічні аспекти, такі як, наприклад, самовираження через музику на уроках, а не просто слухання композицій, як було у мене в школі, на жаль. І як можна настільки великий пласт роботи показати на уроці? В мене для вас є кілька ідей. І перша – це бесіда з ритмом. Дивимось.
Ba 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 ba.
Ba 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 ba.
Ba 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 ba.
Ba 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 ba. Let's have a conversation now. You do your own, I'll do my own, okay? Ba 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 ba.
Boo ba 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 boo ba. Ba ba ba.
Ba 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 ba.
Ba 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 brum ba ba boo ba dee dee boo brum.
Ba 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 ba.
Що тут відбувається? Ви розумієте, скільки крутих навичок прокачується зараз в цієї дитини, а вона просто робить смішну вправу на уроці музики. І все це як дуже смачна шаурма, завернута в свіженький лавашик з прокачкою музичного ритму. Тобто цю вправу ви можете використовувати не тільки якщо ви викладаєте вокал, а якщо ви викладаєте будь-який музичний інструмент, чи навіть просто музику в загальноосвітній школі. Можна об'єднати дітей в пари і робити з ними такий ритмічний діалог, а можна зробити більші групи, де кожен студент буде в своєму ритмі балакати тарабарщиною та розвивати вміння імпровізації. А коли балакати тарабарщиною надоїсть, пропоную переходити до наступної вправи – вокально відкритого діалогу. Насправді, я не знайшла крутого відео, яке б показувало цей метод саме в імпровізації. Мені здається, саме тому, що люди бояться показувати себе з неідеальної сторони. Але суть заключається у тому, щоб розповісти свою історію, враховуючи темпоритм музики, тональність, настрій і, звичайно, щоб з історії склалася пісня. Я прийшла сюди до вас, подготовила урок, але ритм не готовий, тому я співаю так. Та-пара-па-та-ба-па-да, та-пара-па-та-ба-ба-да-ба-да, та-пара-па-та-ба-ба-да-пам, пам-пара-па-пара-пам-пам.
Це Вів'єн Морт?
Ні, це тільки що придумала.
А, ну це Вів'єн Морт <laughs> виходить.
<laughs> Це Вів'єн Морт?
Да.
Окей. Це може бути щось далеке від ідеальності, але в тому то і суть. Імпровізація в цьому ключі буде набагато складніша, але якщо ви хочете дати цікаве завдання додому вашим студентам, то тут вокально відкритий діалог також допомагає. І приклад, який я знайшла, як на мене, дуже смішний. Це пісня про зберігання достатньо гарних коробок вдома, бо, можливо, вони колись знадобляться.
Flappers came to your porch today. You put the empty box on the table there. You didn't throw it away because it's a pretty good box. You never know what the future brings. Oh yeah, it's a pretty good box. You may have to return something. You could break it down and put it in the bin, but you really never know because it's a pretty good box. And so you put it where all the other pretty good boxes go. Right here, you see, it's a pretty good box purgatory. The bin is literally two feet away, but you might need those boxes someday.
А ми переходимо до наступного відео. І коли я його побачила, я, чесно кажучи, очманіла по повній. Це відео з урока музики звичайної початкової школи. І це інструментальне караоке. В мене такого і в музичній школі не було, не кажучи про звичайну. Дивимось. Зараз, пройшовши кілька майстер-класів у викладачів музики навчальної та середньої школи в Штатах, я дуже чітко розумію різницю того, як викладають в наших школах і школах за кордоном. І я не хочу гейтити українську систему освіти, але я хочу показати на загал, що викладачі музики можуть додати в свої уроки для того, щоб це було цікаво. Ви можете знайти цікавинки для своїх занять в інтернеті абсолютно безкоштовно, як і я для вас знайшла це відео інструментального караоке, і воно буде за лінком в описі. А з вас лайкосик і підписка на канал. І ви завжди можете підлаштовувати якісь цікавинки під себе або під ті інструменти, що ви маєте. Наприклад, в тих же Штатах майже кожен музичний клас має близько десяти гітар, укулелі, бубни, всілякі шейкери, а інколи навіть барабани. Так-так, учні молодшої школи мають барабани. В той час, коли, наприклад, в моїй музичній школі навіть підручників на всіх не було.
Тож підлаштовувати під себе такі штуки обов'язково. Замість музичних інструментів в тому ж інструментальному караоке ви можете використати баді-перкусію, наприклад, тупотіння, хлопки руками або клацання пальцями. Творіть! Не пірнайте з головою в операційку, а насолоджуйтесь своєю роботою. Ну і закінчити це відео я хочу своїм особистим лайфхаком. Я обожнюю творчість, тому дуже часто видумую якісь нові розпівки для своїх учнів. І одна з моїх новинок – це розпівка на пісню «Цей сон» Степана Гіги.
Я вже супер. Отлично.
Напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео. А якщо вам цікаво послухати повну версію розпівки «Цей сон», то лінк буде десь тут. Переходьте і насолоджуйтесь, працюйте зі своїми учнями під новий формат. Або насправді просто напишіть що завгодно в коментарях для того, щоб YouTube просував це відео серед тих, кому це буде цікаво. Гарного дня, вокалюги! Бережіть себе! Па-па! Все.
Вокалюги.
Вокалюги!
Во.